П'ятниця, тридцять перше березня, час новин на дванадцятому. Як завжди, у випуску оперативна інформація про ситуацію на передовій, а також найсвіжіші новини з життя Волині. У студії Роман Вербич. Спершу коротко про головне. Скандал у Луцьку. Через директора коледжу місто може втратити мільйон євро. Аварія з двома потерпілими в обласному центрі. Під Луцьком благословляли бджіл. Майже пів тисячі окупантів знищили Збройні сили України минулої доби. Тепер кількість росіян, які ніколи не візьмуть до рук зброю, перевищує сто сімдесят три тисячі. Щодня ворог втрачає і техніку. Вчора це п'ять танків, три бойові броньовані машини, чотири артсистеми і інша техніка противника. Уночі окупанти атакували Україну безпілотниками. Із десяти запущених шахедів наші захисники збили дев'ять. Також у небі зафіксували до п'яти інших повітряних цілей, ймовірно, повітряних куль. Загалом Збройні сили України відбили вісімдесят атак ворога за добу. Під обстрілами постійно Донеччина, Запоріжжя, Херсонщина та Куп'янський напрям на Харківщині. Є приліт у селі Розумівка Запорізької області, влучили у житлові приватні будинки. Також завдали ударів по селу Нижня Хортиця в районі місцевої ферми. Попередньо без постраждалих. Учора ввечері окупанти вдарили і по самому Харкову. Щонайменше шість ракет типу С триста влучили по об'єктах інфраструктури та приватних будинках. Унаслідок ракетної атаки легкі поранення отримали троє людей. Госпіталізації не потребували. Також минулої ночі росіяни атакували шахедами критичну інфраструктуру в Ізюмському районі області. Поранення отримали двоє цивільних чоловіків, їх ушпиталили. А от на російській міні підірвалися троє людей у селі Посад Покровське на Херсонщині. Це енергетики, які працювали над відновленням електромереж. За попередньою інформацією, двоє чоловіків загинули, один поранений. Обстановка на кордоні з Білоруссю без змін, про це інформують у Генштабі. Тим часом Олександр Лукашенко поділився черговою порцією своїх домислів. Цього разу заговорив про майбутній контрнаступ зе ес у. На думку самопроголошеного президента Білорусі, це дуже небезпечно, тому що може перекреслити всі надії на переговорний процес і призведе до незворотної ескалації конфлікту. Захищаючи територіальну цілісність та незалежність України, віддав життя військовий з Волині. двадцять шостого березня під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного та стрілецького обстрілів загинув військовий з міста Ківерці Олександр Косарєв. Останній бій прийняв біля міста Красногорівка Донецької області. Воїн служив на посаді старшого навідника гранатометного відділення. Інформацію про дату і час церемонії поховання військового повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і слава герою.
Поліція розшукує сорокап'ятирічного жителя міста Володимира Віктора Хомича. Як повідомили у спільноті «Твій Володимир» із посиланням на поліцію міста, чоловік пішов із дому у невідомому напрямку двадцять четвертого березня близько дванадцятої. Він був одягнутий у флісовий військовий светр, чорні джинсові штани та взутий у кросівки. Зріст чоловіка сто сімдесят сантиметрів, худорлявої тілобудови, має шрам на лобі, коротко підстрижений, документів, які б підтверджували його особу, при собі не мав. Усіх, хто має хоч якусь інформацію про зниклого, просять телефонувати на номер сто два. Тим часом у Луцьку розгорівся скандал. У мерії заявили, що через діяння директора коледжу харчових технологій Луцьк може втратити туристів, мільйони євро і пам'ятку національного значення. Натомість педагоги коледжу злякалися, що лишаться без роботи. Аби викладачі й студенти не були заручниками конфлікту із очільником навчального закладу, у міськраді вирішили почекати із кардинальними рішеннями. Більше у сюжеті.
Єзуїтський колегіум на Кафедральній шість у Луцьку. Це одна з основних пам'яток архітектури Старого Луцька. Під нею унікальні підземелля, в які у травні цього року мав би офіційно ступити перший турист.
Саме підземелля, воно може показати, наприклад, яким було навчання в студентів в цих місцях триста років тому. Прив'язати до постаті самих князів Чарторийських, які відіграли велику роль в житті не лише Луцька, Волині, а й України, і ряду європейських країн.
Задля популяризації Луцька, відновлення і збереження його історичних пам'яток п'ять років тому у Луцьку взялися за масштабну реконструкцію вежі Чорторийських. Кошти на неї дав Європейський Союз. Загалом це понад мільйон євро.
Тому і переміг цей проєкт, тому що це був комплекс пам'яток, вежа, залишки муру, а також підземелля під монастирем єзуїтів.
Реставрація останнього, кажуть в Луцькраді, нині на фінальному етапі. Відкриття підземелля під монастирем єзуїтів запланували на травень цього року.
Ми будемо запрошувати на офіційне відкриття також представників програми транскордонного співробітництва із Польщі, із Львова. Тому ми його реалізовували, ми маємо його і відкрити.
От тільки, як з'ясувалось, неофіційно підземелля вже давно працює як туристичний об'єкт. Попри те, що підземелля досі не здане в експлуатацію як туристичний об'єкт, працівники коледжу харчових технологій вже заробляють на ньому гроші. Як нам стало відомо, екскурсія для дорослого коштує п'ятдесят, для дитини двадцять п'ять гривень. Очільник навчального закладу такий нелегальний бізнес спершу заперечував. Утім, це тривало недовго, допоки хтось не зламав двері у підземелля.
Відкриваючи ці двері, вони набрякли, відповідно, вони їх відкрили, а закрити не змогли. І таким чином зламали ці двері.
Ми виявили той факт, що е, туди ходять, ну, крім цього. І директор, дивлячись мені в очі, сказав, ну, це ж не в мене ключі, а в працівника мого і так далі.
Ігор Корчук навіть було організував цілу прес-конференцію, щоб виправдатися. Утім, вийшло непереконливо. Корчук хіба пояснив, що фото з підземелля справді екскурсія, але не за гроші. Її організували для батьків студентів, мовляв, у воєнний час коледж використовує підземелля як укриття. На претензії ж мерії реагує так.
Вони зафотографували і вважають, що це екскурсію ми проводимо. А відносно е, зверху, дійсно, е, ми маємо екскурсії Луцький колегіум, Окольний замок, і ці екскурсії благодійні, є скринька там, де гроші, і оці кошти, як я казав вам, ми якраз збирали для армії.
Та про екскурсії, на яких заробляє коледж харчових технологій, говорять не лише в мерії.
Я пам'ятаю, як минулого літа тут стояла табличка тут, що проводять екскурсії. Я цього не знав, ну таких нюансів, що там не можна щось проводити. Ну, а виявляється, що да, якби не можна.
Та це лише один із дивних вчинків директора коледжу Ігоря Корчука. Про решту він на прес-конференції і словом не обмовився. Втім, за словами Ірини Чебелюк, якось він клопотав, аби фонд держмайна, якому фактично належить приміщення колегіуму, розірвав з Луцькою міськрадою договір оренди.
Якби фонд держмайна розірвав договір оренди, це би призвело до того, що громада міста, це ми з вами, лучани, мали би повернути грантові кошти, які були скеровані Європейським Союзом для відновлення цієї пам'ятки.
А це, нагадаю, більш ніж мільйон євро. Такі діяння керівника коледжу харчових технологій Ігоря Корчука, певнять в мерії, не лише шкодять репутації іміджу Луцька, а й псують грантову історію міста.
В ніякому випадку не може третя сторона продавати квитки і самовільно проводити там екскурсії і отримувати прибутки.
За умовами програми транскордонного співробітництва, гроші за екскурсії відреставрованими за кошти Євросоюзу підземеллями мусять йти на їх утримання.
Наше комунальне підприємство, яке буде працювати на базі цієї локації, воно буде продавати квитки. Кошти з реалізації цих квитків будуть йти на утримання цієї, цієї локації.
Та робота такого комунального підприємства директора коледжу Ігоря Корчука теж не влаштовує. Про це він відкрито розповів на зборах трудового колективу двадцять сьомого березня.
Я ставив ще доцільність створення комунального підприємства. Чому? Перше, що воно буде збиткове для обласної, для міської ради. А в нас є Відділення туризму, студентів, навчально-туристичні фірми, відповідно, і так далі. Обслуговування. Цього не треба робити.
На думку Корчука, із продажем квитків, утриманням пам'яток історичного значення та їх популяризацією відмінно справляться працівники й студенти його коледжу. Тим паче, що досвід, як виявилося, вони вже мають.
Наші от історики досліджують Луцький колегіум. І є от позитивні цьому результати. Ми можемо не гірше справитися, ніж це комунальне підприємство.
Ба більше, кажуть в мерії, Ігор Корчук вперто вважає, що якщо підземелля знаходяться на балансі коледжу, то розпоряджатися ними має саме він.
У нас немає ключів від е, вхідних воріт, тобто у нас тільки через заклад, і керівник сказав, що будете робити все так, як я скажу, і я, як я захочу. Екскурсії будуть ходити тільки так, ну, під моїм контролем.
Спершу у Луцькій міськраді вирішили звернутися до прем'єр-міністра та міністра освіти, аби держава, якій належить пам'ятка архітектури, втрутилася в ситуацію. Утім, після того, як такий намір неабияк схвилював викладачів і студентів коледжу, які стали побоюватися, що їх просто виселять з приміщення, звернення у мерії вирішили не подавати. Щоб, як заявив луцький мер Ігор Поліщук, професійний і хороший колектив закладу і його студенти не були заручниками неадекватної поведінки одного лише керівника. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Аварія з двома потерпілими трапилася ввечері тридцятого березня у Луцьку. На розі Відродження ветеранів і Писаревського легковик збив мотоцикліста. За словами поліції, винен у Д Т П водій Hyundai Matrix, який не пропустив мотоцикліста та зіткнувся з ним. вісімнадцятирічний водій двоколісного та його шістнадцятирічний пасажир отримали тілесні ушкодження. Водій авто, залишивши транспортний засіб, з місця події зник. Зараз поліцейські його розшукують. У народі його прозвали Теплим. тридцятого березня за церковним календарем відзначають День преподобного Олексія, а прозвали його Теплим, бо вважається, що саме цього дня зима остаточно поступається весні. Так повелося, що саме тридцятого березня розпочинали свою роботу пасічники. У клубі музею села Баїв та Волинського бджільництва відзначили цей день за давніми традиціями та благословили бджіл на новий пасічний сезон. Більше бачила Марта Михайлюк.
І я там був, мед пиво пив, по устах текло, в рот не попадало. Тому сьогодні ми проведемо дегустацію, можете продегустувати, оцінити.
Антон Шотік – бджоляр із майже сорокарічним стажем, пасічникує зі своєю дружиною та дітьми, знає про мед майже все і виготовляє різні його сорти – травневий, акацієвий та гречаний.
Сьогодні от ми представили наші волинські меди. Це травневий мед, це йдуть сади. Ось це йде вже після травневого, це вже йде акація.
От, але акації, в нас чистої акації зібрати практично не можна, бо цвітуча медоносне побочні. Ну і різнотрав'я – це середнє літо, і гречаний мед. Зараз ще хвилиночку, отут гречаний. Оце є гречаний, гречка з різнотрав'ям. Це вже пізня, пізнє літо, осінь.
Дружина пасічника Марія виготовляє лікарські та косметичні засоби з меду. Почала цим займатися після тридцяти років вчителювання у школі. Через роботу навіть мала проблеми зі здоров'ям і за порадою лікарів мусила покинути педагогічну діяльність. Після того, як на собі відчула цілющу силу меду, і сама захопилась виготовленням чудодійної продукції.
Я тридцять років працювала вчителем математики. Трошки е, проблеми були з голосовими зв'язками, мусила школою закінчити. Ну і стала чоловіку допомагати. Коли стала допомагати, зовсім по-іншому сама стала відчувати. То це на таким, на такому своєму прикладі я відчула силу продукції бджільництва. І зараз можу ложити руку на серце, що пчолина продукція робить з людиною справжні чудеса.
В асортименті у жінки і маски для обличчя, і креми на основі воску, і мазі для суглобів, і багато іншої лікарської та косметичної продукції з меду.
Мазі в кожній пчілці, якщо вона не жалила, капсулка яду залишається. Тому із таких цих можна отакі от мазі робити. Мазь підмору. І живокосту, живокіст беру німецький доктора Тайса. Просто з підмору теж так само, болі в суглобах, як десь просквозило, спортивні травми.
Народна мудрість каже: вчи не мед їсти, а бджіл шанувати. Тож тридцятого березня у селі Баїв організували захід «Палітра баївських бджолярів». Віце-президент пасічників України Володимир Дмитрук розповів, чому дійство вирішили провести саме цього дня.
І сьогодні свято у нас маємо теплого Олексія, і здавна наші пасічники на цей день виносили із зимівників вулики, виставляли їх на вже місце, де вони мають стояти влітку, і благословляли їх на новий пасічничий сезон.
На дійстві в театралізованому форматі показали, як колись пасічники благословляли бджіл на новий пасічний сезон, проговорили за них молитву та відкрили перший вулик.
Всемогутній Боже, Ти обіцяв дати ізраїльтянам землю, що тече медом і молоком. Ти дав святому Іванові Хрестителеві на поживу дикий мед у пустелі.
Після того, як бджіл благословили на новий сезон, учасникам дійства влаштували екскурсію пасікою поблизу клубу музею історії села Баїв та волинського бджільництва. Насамкінець охочі мали змогу придбати мед та інші продукти бджільництва. Марта Михайлюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Ну а всім охочим бути в курсі останніх подій раджу залишатися на дванадцятому каналі і чекати наступних випусків. Обіцяю, що у вечірньому випуску новин цікавих буде іще більше. Дивіться о дев'ятнадцятій і переконуйтеся. Ну а наразі ставимо не крапку, а три крапки. І я вкотре нагадую, що є ютуб-канал «Новини дванадцять», де можна переглянути як і всі наші випуски, так і, зокрема, кожен із наших сюжетів. Дивіться, коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки і не забувайте про нас. З вами був Роман Вербич. Побачимось.